Для чого Володимир Зеленський розкритикував Байдена в інтерв'ю для провідних видань Північної Європи? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу оглянути ключові тези колективного інтерв'ю Володимира Зеленського для представників медіа з Швеції, Норвегії, Ісландії. І, власне, виходячи з тих ключових тез, зробити певні дуже-дуже важливі висновки. Щоб нічого не пропустити, я, власне, їх виписав. Перед Вашингтонським самітом партнери заявили, що не готові прийняти Україну в НАТО, але нададуть 6-7 систем ППО, які ми досі не отримали. Про це Володимир Зеленський говорив в контексті планування, а що ви думаєте, а стосовно зими, а як це все переживати, наступ росіян і так далі. Він каже, і стосовно, само собою, плану перемоги. І в цьому контексті Володимир Зеленський каже, що от мені відразу сказали, що в НАТО не візьмуть, але, якби ви розуміючи, що у вас є потреба, ми готові вам дати 6-7 систем протиповітряної оборони, але їх до цього часу не надійшло. Напередодні важкої ж зими, під час того, коли Володимир Путін вже фактично збільшив обстріли України і цілком може бути, що ближчим часом вони можуть стати ще агресивнішими, Володимир Зеленський дає таку відповідь. І дійсно, ця обіцянка про 6-7 систем ППО, вона звучала і вона не була виконана. Ця фраза Володимира Зеленського відповідає дійсності. Проте, чому він стільки часу про це мовчав і критично не висловлювався? Але йдемо далі, ми до цього питання ще повернемося. Україна отримала лише 10% від пакету допомоги, за який проголосував Конгрес у 2024 році. Це не смішно. Ну, там в контексті Володимир Зеленський говорить, і це не смішно, що так відбулося, і це не про гроші, як він говорить, тому що рішення вже прийнято і проголосовано. І так, це проблеми з бюрократією, з логістикою, Володимир Зеленський після того почав поправлятися. Але фактично він розкритикував, вперше, як на мене, він розкритикував ту допомогу, той процес передачі допомоги від президента США Джо Байдена. І тут виникає запитання таке достатньо цікаве. А чому ти не говорив про це раніше? Чому потрібно було дочекатися вже останнього тижня напередодні виборів президента Сполучених Штатів Америки? До прикладу, в Німеччині зараз є така ситуація, попри те, що там політики також кон'юнктурять, кожен із політиків, зважаючи на позицію німецького народу, він хоче показати, що він допомагає Україні. Олаф Шольц про це постійно говорить, і Німеччина передала Україні дуже багато, найбільше із всіх держав Європейського Союзу. Але До прикладу, Олаф Шольц займає позицію категорично проти передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». І ось конкурент Олафа Шольца, теперішній лідер Християнсько-демократичного союзу, партії Ангели Меркель, він каже, що треба передавати ракети «Таурус» і так далі. Тобто там всередині, в Німеччині йде змагання між політиками, хто більше любить Україну, хто більше допоможе Україні. Чому на рівні дипломатії не можна було цього зробити із Сполученими Штатами Америки? Чому треба було чекати лише останнього тижня фактично перед виборами в США, а весь цей час, по суті, підігравати демократичній партії і при цьому дійти навіть майже до скандалу, коли і Дональд Трамп, і його потенційний віце-президент говорили, що Зеленський хоче перемоги Гарріс. Це питання дуже-дуже непрості, і на це є певні причини, але йдемо далі. Коли я попросив далекобійні ракети в рамках плану перемоги з умовою їх використання лише в разі війни, продовження війни Росією, мені сказали, що це ескалація. І Володимир Зеленський досить гарно проходиться і знову ж таки правдиво насправді проходиться по позиціях західних політиків, в першу чергу по позиції Білого дому стосовно того, що таке ескалація, що таке не ескалація. От вже солдати Північної Кореї вже фактично знаходяться на межі зіткнення з Збройними силами України. Це ескалація чи не ескалація? Та кількість озброєння, яку Північна Корея передала. Так хто і якої ескалації зараз повинен боятися? Чи це просто відмовки? І досить цікавою є також деталь, що Володимир Зеленський говорить про те, що в плані перемоги ми просили передати в тому числі томагавки. Але це була конфіденційна інформація, і ця конфіденційна інформація проникла в ЗМІ, потрапила в ЗМІ. І як може бути проникання конфіденційної інформації між партнерами про перемовини, про такі речі, як вони можуть просто так потрапити в ЗМІ? Знову ж таки, це прямо Володимир Зеленський вказує на Білий дім, який очолює Джо Байден. Це дуже цікаві насправді фрази. Попереду критична зима, яка стане великим викликом. Це буде вже третя зима з відключеннями світла та труднощами. Ну і знову ж таки в цьому контексті про те, що всі сторони, які щось пообіцяли, вони повинні виконувати те, що пообіцяли, тому що наше планування побудоване на тому, що ми на щось розраховуємо. Ну, якось приблизно так. І знову ж таки це зачіпає ті самі Сполучені Штати Америки, допомога, в тому числі та допомога, яка вже проголосована. Остання, мабуть, теза. На сьогодні в Грузії перемогла Росія, яка захопила частину країни, і там покроково Зеленський описує механізм, що спочатку захопили, тобто вторгнення 08.08.08, І після того трансформація, проросійський уряд, ну і зараз вже зміна євроінтеграційного, скажімо так, вектору геополітичного на промосковський. Причин цьому багато. Володимир Зеленський тут, звичайно, спрощує, вішаючи всіх собак на Росію. Це далеко не так. Насправді, те, що відбувається в Грузії, це страшні геополітичні сценарії, про які я говорив в попередніх відео. Ну, але Володимир Зеленський наводить приклад Грузії і каже, що Молдова через рік-два її чекає така сама доля, як у Грузії, якщо нічого не змінити. І знову ж таки, це правдиві тези, тільки чому ці тези не лунали раніше? Ми могли б захопити Курську атомну електростанцію, але ніколи не хотіли цього. Ну, це вже так, для заспокоєння. Але оці всі фрази і оця критика, я б сказав, що Володимир Зеленський досить грамотно спілкувався із журналістами з Північної Європи. Там, якщо я не помиляюсь, були шведи, норвежці і ісландці. Вони задавали хороші запитання, і Володимир Зеленський давав достатньо повні відповіді, достатньо чесні. Критика в бік Білого дому була абсолютно справедлива і підтверджена тезами. Питання, чому зараз? І тут є два пояснення. Перше пояснення. Вони бояться приходу Дональда Трампа і пробують його хоча б якось задобрити на фоні того, що перед тим вони, власне, з республіканцями впродовж багатьох місяців фактично сварилися і відкрито підігравали демократичній партії США. І зараз пробують ці акценти пом'якшити. Можливо, в них є якась там внутрішня інформація, інформація розвідок, там ще щось. І це важлива причина, проте вона може бути навіть не головною. Головна причина, яку я зараз бачу і яку я буду аналізувати в наших деяких наступних відео, полягає в тому, що вже попри вкрай складну ситуацію на фронті, попри величезну невизначеність і до кінця 24-го, і в 2025 році, я бачу підготовку до виборів. І в рамках цієї підготовки до виборів Володимир Зеленський вже певним чином змінив риторику, зробив її трошки жорсткішу, і в рамках цієї жорсткішої риторики він перекладає винуватість. Перекладає винуватість із себе, переключити увагу на західних партнерів, які не виконали. Ну і знову ж таки, в багатьох українців дійсно є відчуття того, що нас покинули, там бояться ескалації, в той час ми втрачаємо людей, ріками лється українська кров і так далі. І це все правда, що, скажімо так, нам не надають тої допомоги, яку могли б надавати, і діють, м'яко кажучи, не так, і санкції не працюють, і про те, що санкції не працюють, до речі, також піднімалося питання на цій прес-конференції, де Зеленський дійсно показує, як це може бути, що санкції введені, а Росія заробила більше грошей, ніж перед тим, з допомогою свого тіньового флоту. І це відповідає дійсності, тільки, знову ж таки, це саме зараз. І в цьому інтерв'ю взагалі не зачіпається, а де ж наша домашня робота? Де наша далекобійна зброя? Де наші далекобійні ракети?
У нас були можливості це робити. У нас і зараз вони є. Де наші, та будь-що, міномети, снайперські гвинтівки, кулемети. Ми маємо потенціал це робити. Цього всього немає. Ну і про це Володимир Зеленський мовчить, тому що це чистий його програш, промах чи свідома бездіяльність, хто знає. Але відповідальність він перекладає грамотно, при цьому зачепивши адміністрацію Сполучених Штатів Америки, конкретно зачепивши Джо Байдена. Проте тут, ви знаєте, попри те, що нібито Володимир Зеленський в такий спосіб може покращити відносини з республіканцями, він може сам потрапити в свій капкан. А якщо він, до прикладу, зараз зіпсує відносини, а виграє Гарріс, що тоді? Згадає вона йому, не згадає. І знову ж таки, якщо Володимир Зеленський вже стає такий критичний, то чому він не розпочне консультації по Будапештському меморандуму? Коли всі говорять, що Будапештський меморандум нічого не вартий, я стверджую, що це міжнародний договір, і я стверджую, що жодна держава, підписант Будапештського меморандуму, не відмовлялася від своїх гарантій безпеки, які вона давала Україні. Жодна. Україна до жодної не зверталася. Ми не отримали жодної відмови. Більше того, в 2014 році Велика Британія навіть запитувала тоді виконуючого обов'язки президента Турчинова, чи розпочинаємо ми консультації, чи ні. На цьому не люблять акцентувати увагу, ну і знову ж таки, в такий спосіб набагато простіше робити нас об'єктом геополітики, а не суб'єктом. Але це окрема тема і не тема сьогоднішнього відео. В цілому інтерв'ю Володимира Зеленського достатньо цікаве, достатньо грамотне, але знову ж таки, оці підкилимні причини. Треба завжди шукати для чого. І це для чого, якщо чесно, мене дуже-дуже сильно насторожує. Ось такий мій коментар. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.